Почесний нагрудний знак за сприяння війську від головнокомандувача ЗСУ отримала тернопільська волонтерка, директорка благодійного фонду «Покрова» Любов Вовк. Вручили їй цю нагороду військові бригади НГУ «Азов» під час чергової поїздки на фронт.
Потужне військо неможливе без надійного і міцного тилу. Для нас, для першого батальйону бригади «Азов», надійним тилом, зокрема, є благодійний фонд Івана Чайківського «Покрова». Уже тривалий час благодійний фонд допомагає нашому батальйону якісними пікапами, шинами, деталями для бронетехніки. Окрім цього, надає нашому батальйону якісну екіпіровку. Це сотні комплектів бронежилетів та шоломів. Окрім цього, йдеться про засоби розвідки і зв'язку, генератори і засоби нічного бачення. Саме тому ми всіляко сприяли тому, щоб цей благодійний фонд в лиці Любові Вовк отримав високу нагороду головнокомандувача ЗСУ за сприяння війську.
Це було такою приємною несподіванкою, коли хлопці принесли цю нагороду і передали мені. Було дуже приємно і водночас якось дуже відповідально, тому що розуміємо, що ну, така нагорода, вона, очевидно, як оцінює наші зусилля протягом останніх років для допомоги війську.
Ця нагорода – заслуга всієї команди «Покрови», каже Любов Вовк.
На даній нагороді вказано моє ім'я як директора благодійного фонду «Покрова», але розуміємо, що ця нагорода стосується кожної людини, яка долучалася до наших проєктів. Це для кожного підприємства, яке долучалося, довіряло нам, допомагало підтримувати військо. Ми як маленький місточок між благодійниками та військовими.
Благодійний фонд «Покрова» активно допомагає захисникам від початку повномасштабного вторгнення. Продовжить це робити аж до перемоги.
Ми раді, що в нас є такі друзі, які допомагають нашому війську мати міцний і надійний тил. Слава Україні! Героям слава!
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.